Уявимо, от я придумала цю фразу "контент із під ножа". Ну класна ж фраза. Але я відловила в той же момент, що я думала, а ну може я вже завтра про це відео зніму, бо сьогодні якраз в обід світла не буде, там я не зможу свою лампу якусь поставити. А потім така: ні-ні, привіт, прокрастинація, ти вже почалась в мене. Я вже почала себе уговорювати, щось не робити. А чому я справді це відео, воно не тільки для тих, хто займається своїми соцмережами, для тих, хто їх якось розвиває, воно в принципі для всіх людей, кому важливо бачити свою цінність, кому важливо підняти свою самооцінку. Ми не навчені бачити цінності в кожному моменті, який з нами відбувається. Тож ви як мінімум потренуєтесь. Як максимум, ви отримаєте якийсь класний результат. То чому не ризикнути? Чому не попробувати? Чому не проявитись? Чому не заявити про себе світу і не почати нарешті займати місце в просторі? Їх щось тригерить. Значить, ви вже та людина, яка когось якось емоційно залучила в свій контент. І це вже класно, тому що так, вона написала якусь херню, але вона витратила свій час, щоб цю херню написати. Ви залишаєте для себе, а про що ви можете розказувати іншим? Не потрібно розказувати про те, про що ви не хочете. Порушувати самі ж свої власні кордони, ну це буде дуже впливати на вашу самооцінку. Ні, це неправильно. <clears throat> Стоп, стоп, стоп.
Сьогодні ми поговоримо про те, що таке контент із-під ножа, що таке сторітелінг і які психологічні аспекти можуть заважати вам проявлятись в соцмережах, заважати вам, в принципі, проявлятись взагалі будь-де. І також ми поговоримо про те, як погляд на своє життя, як сюжет якогось фільму чи серіалу допомагає вам підняти вашу самоцінність і відчувати себе головним героєм свого життя. І з вами психотерапевт Катерина Бобош. На моєму каналі ви можете знайти багато відео на тему психології, саморозвитку і просуванню в соцмережах з точки зору психології. Тому підписуйтесь і не забудьте, звісно, поставити лайк цьому відео. Це відео воно буде таке на межі між маркетингом та психотерапією, психологією, тому що я насправді обожнюю і одну, і іншу тему. І як взагалі мені прийшла ідея створити це відео, вона по факту мені прийшла із-під ножа. Я готувала сніданок сьогодні вранці і подумала, що я обожнюю, коли їжа свіжо приготовлена, коли ти зробив всі ці продукти і одразу поїв. І я подумала, що з контентом, та насправді я люблю те саме, я люблю створювати контент, який був зроблений от прямо тут в моменті, тому що тоді він особливо щирий, він особливо яскравий, він наповнений емоціями, тому що коли емоції отакі актуальні, коли ми їх відчуваємо ось тут в моменті, вони дуже справжні і щирі, і аудиторія завжди це відчуває. Тому я завжди рекомендую своїм учням, які в мене на курсі, щоб вони створювали контент ось так. От щось стало з ними, одразу про це якось написати. Це коли з нами сталася, наприклад, якась подія, або там навіть не щось неймовірне, а просто ми побачили якісь сенси в тому, що ми робимо. І одразу ми про це, наприклад, розказуємо, чи ми одразу якось перетворюємо це в тему, з якою пов'язаний там наш блог чи наша експертність, або просто бажання проявитись і розказати про це друзям. Завжди такі історії, які написані от емоційно, які відбулись от тут, от прямо тут і зараз, ці емоції ще живі, вони завжди будуть цікавіші, вони завжди будуть чіпляти людей набагато більше, ніж те, що там у вас лежить в сундучку, те, що ви дістали там дворічної давнини, якийсь там сторітел, який ви намагаєтесь зараз якось інтегрувати в своє життя, яке насправді там за декілька років вже могло суттєво змінитись. І перед тим, як ми перейдемо до психологічних аспектів, я хочу, в принципі, трошки розказати, що таке сторітелінг для тих, хто з цим терміном не знайомий, і те, як бачу це, в принципі, я. Сторітелінг – це таке мистецтво <laughs> розповідати історії для того, щоб передати якусь інформацію, передати якісь ваші цінності, певні сенси людям через сюжет. І у сторітелінгу обов'язково має бути якийсь персонаж, або це один якийсь головний персонаж, ви, наприклад, або це група персонажів, де є головні і другорядні. І, звісно, обов'язково це має бути якась сюжетна лінія. В будь-якому сюжеті ви знаєте, що є вступ, це з чого починається історія, якийсь гачок. От ви починаєте дивитися якийсь серіал, і там на початку щось відбулось. І це може бути саме кінець історії, або її початок, або середина, але щось, що найбільше чіпляє людину. І після цього, звісно, там ми вже переходимо, після вступу ми переходимо до конфлікту, де ми розкриваємо проблему або виклик, який стоїть перед нашими персонажами, або те, з чим стикаються наші персонажі. І, як і в будь-якій історії або книжці, в нас іде кульмінація. Це такий найпотужніший момент, коли найбільше напруги, і коли конфлікт досягає такого свого піку, і там щось от відбувається, відбувається, і потім розв'язка. Да, це коли вже це все розв'язалось, і там момент висновків, інтеграції цього досвіду в життя, і там ви можете вже вашу історію доповнити якимось вашими додатковими ідеями, вашими цінностями. І що ще має бути обов'язково у сторітелінгу? Має бути якась певна <clears throat> тема, Це головна ідея або повідомлення, яке ви хочете донести своїй аудиторії. Це <clears throat> обов'язково мають бути емоції, або емоції цих головних персонажів. Якщо ви головний персонаж вашої історії, то там ваші емоції, або <clears throat> емоції людини, про яку ви розказуєте. І контекст і деталі теж неймовірно важливі, щоб це не відчувалося як щось вообще вирване з контексту вашого життя. Людина, яка заходить читати, наприклад, цей сторітел, вона взагалі нічого не розуміє, ні хто ви, ні що ви, ні як ви тут опинились, і тут просто шмат якоїсь історії. <clears throat> Тому важливо дуже. Це знаєте, як коли дивишся хороший серіал чи хороше кіно, і що відрізняє його від поганого, що ти розумієш, для чого ці всі герої, для чого вони тут потрібні, як вони між собою взаємодіють, і ти маєш таке відчуття, що тобі хочеться з ними з'єднатися, що щось в них таке відбувається, що тобі знайомо. Тому чим більше ми ділимося якимось своїми справжніми емоціями, почуттями, якимось внутрішніми конфліктами з нашою аудиторією, тим більше буде аудиторія себе в цьому впізнавати. Або це будуть емоції, які вона мала колись в житті, або це будуть емоції, які вона хоче отримати в цьому житті. І в такий спосіб ми зв'язуємось з людьми через отак от екранчик. І отакий сторітелінг я рекомендую своїм, наприклад, учням, які в мене в програмі, робити з-під ножа. Наприклад, от коли з'явилася якась подія, ви одразу про це намагаєтесь розказати, щоб ця інформація не устаріла, щоб вона не втратила свою актуальність. І тепер я хочу трошки ще для тих, хто взагалі не займається контентом, показати, як це може бути вам корисно в житті. Насправді це відео, воно не тільки для тих, хто займається своїми соцмережами, для тих, хто їх якось розвиває, воно, в принципі, для всіх людей, кому важливо бачити свою цінність, кому важливо підняти свою самооцінку і почати бачити себе головним героєм свого життя, а не якимось другорядним персонажем, який там десь виконує якісь другорядні ролі в чужому кіно. Як взагалі таке бачення свого життя, як там серіалу, як фільму, як якогось великого проєкту може вам допомагати? Уявіть, що ви кожен свій день бачите як маленький фільм. Тоді ви будете звертати увагу на всі дрібниці, які з вами відбуваються. Ви будете відчувати от той стан, що я йду по вулиці, наприклад, і я йду по вулиці, більше уваги до себе, Більше уваги до того, як саме я йду. Якщо я буду уявляти трошки зі сторони себе, як це відбувається, мені там захочеться розправити плечі, мені захочеться якось інакше йти. І все це буде впливати на тіло, а відповідно і на нашу психіку. Тому все, що я буду сьогодні говорити, ви одразу подумайте, як це інтегрувати в своє життя не тільки з позиції, якщо вам потрібно вести соцмережі, а й з позиції просто жити ось так. Блін, дуже жарко, дуже. Дуже просто неймовірно жарко. Ще нема світла і не можна включити кондиціонер. Я часто зіштовхуюсь з тим, що мої клієнти кажуть, що їх життя не цікаве, що їм взагалі нема про що розказати, але чомусь на кожній зустрічі психотерапевтичній їм знаходиться про що розказати. Тому, скоріше, це про те, що ми не навчені бачити цінності в кожному моменті, який з нами відбувається. Точніше, ми самі не бачимо це як щось важливе, як щось цікаве для інших людей. І нам здається, що ми живемо якесь там скучне, униле життя, яке нікому не буде цікаве. А людям насправді не так цікаві події, як їм цікаві переживання. Чи ви зіштовхувалися з тим, що ви іноді дивитесь кіно, і там насправді практично нічого не відбувається. Але при цьому ви постійно відчуваєте включеність і напруженість. Це от буквально недавно дивилась фільм з Джейком Джилленхолом, не можу згадати, залишу в описі відео на нього посилання, що це був за фільм. Там взагалі нічого не відбувалося, окрім того, що він просто сидів за комп'ютером і дзвонив, і був на зв'язку з жінкою. Все, що було, це просто один персонаж в кадрі. Але весь фільм, всі 2 години ти в напрузі, тому що сторітелінг, тому що передавались емоції, почуття людей. І коли ви кажете, що, наприклад, хай ваше життя не насичене подіями, але воно точно насичене переживаннями і почуттями, якщо ви почнете їх помічати. І з точки зору психотерапії це неймовірно важливо – бачити і помічати свої переживання і свої емоції, своє ставлення до всього, що відбувається навколо вас. От уявимо, що, не знаю, пташка пролетіла просто за вікном, і це вже буде викликати у вас якісь переживання, якісь емоції. Яка це пташка, що це мені нагадало? І це може вернути вас в спогади якісь, які там були якийсь час назад. І ви можете розказувати про ці спогади, аналізувати їх, думати, як вони вплинули на ваше життя.
І потім вертатись в цей момент тут і тепер і усвідомлювати, що просто пташка вже якось впливає на ваше життя і якісь почуття і емоції у вас викликає. І от саме почуття і емоції, вони будуть завжди цікаві іншій людині. І, в принципі, якщо ви почнете на будь-що у вашому житті дивитись як на сюжет, ви помітите, що ваше життя круте, цікаве і різноманітне. Так, що ще можна додати? Так, я відкрию вікно, тому що неможливо дихати просто. Ну і, звісно, я хочу поговорити про те, що може вам заважати створювати оцей контент з-під ножа і, в принципі, створювати свого життя контент. Ну, в першу чергу, це <laughs> мій любимий перфекціонізм, коли ви починаєте вашу історію вилизувати, коли ви починаєте до неї приколупуватись, що а можна було б інакше, а можна було б цікавіше. І тоді ви або взагалі не робите цю історію, або намагаєтесь вилизувати її роками, коли вона вже втрачає свою актуальність. Це отакі нотатки в нас десь там в телефоні, напишу колись там про це пост, і ви ту нотатку переписуєте 350 разів, потім вже пройшло 2 роки, це вже взагалі не актуально ні для кого і для вас в першу чергу. Друге, це от страх критики. Як з ним бути? Ну, по-перше, змиритись, що справді критику ви можете отримати. І, звісно, не від всіх людей вона буде конструктивна. Але чим більше буде насправді критики, я вам хочу так сказати, знову ж таки, як психотерапевт, коли людей щось тригерить, їх щось тригерить. Значить, ви вже та людина, яка когось якось емоційно залучила в свій контент. І це вже класно, тому що, по-перше, ну, завжди будь-які коментарі, навіть з критикою, будуть піднімати ваші охоплення, бо це вже коментар. По-друге, подумайте, що людина приділила вам час. Так, вона написала якусь херню, але вона витратила свій час, щоб цю херню написати. І попробуйте ставитись до цього так трошки, може, з гумором, що, Боже, якась людина сидить там, пише якусь мені дурню, витрачаючи час, який вона б могла використати для себе, для свого життя. Можливо, це буде вам допомагати. І тому, звісно, вам треба тоді з цим страхом сфокусуватись навпаки на підтримці, сфокусуватись на тому, хто може вам цю підтримку надати, бачити якісь там, не знаю, позитивні відгуки аудиторії і <clears throat> ну, практикувати різні такі техніки самопідтримки, якихось виписування чогось позитивного, що там позитивних коментарів, які вам залишають, або позитивних відгуків, тому що коли стається якийсь негативний відгук, все, наш фокус там, на цій критиці, замість того, щоб сфокусуватись на тих 20 позитивних відгуках. Але щоб мати можливість на них фокусуватись, вони у вас мають бути десь під рукою. Тобто якось окремо собі, не знаю, копіюйте в якийсь файлик, коли про вас щось хороше пишуть, чи вам щось хороше кажуть. Залишайте це десь в себе на виду, щоб коли ви і отримали цю критику, вам було чим і об кого бути підтриманим. І у деяких людей є ще така соціальна тривога, наприклад, вам страшно, в принципі, якось публічно проявляти життя своє. І тут вам важливо віднайти свій баланс, тобто не треба діставати всю брудну білизну на публіку і тільки що там розказувати якісь особисті історії, які саме ваші, які важливі для вас там, або там для ваших близьких людей, і розказувати про них тільки для того, щоб створити класну історію. Не треба цього. Найдіть от ті внутрішні кордони, що ви залишаєте для себе, а про що ви можете розказувати іншим. Не потрібно розказувати про те, про що ви не хочете. Тому що якщо ви постійно будете порушувати самі ж свої власні кордони, ну, це буде дуже впливати на вашу самооцінку, і плюс вам буде дуже легко тоді поранитись об критику, тому що ви і так переступили через себе, щоб щось особисте розказати, дуже особисте, а тут вам ще в це місце вас боляче вкололи. І тому я завжди рекомендую людям, які проявляються в соцмережах, взагалі їх ведуть, все ж таки ходити на психотерапію. Тому що на психотерапії ми знаємо і досліджуємо всі свої місця, які для нас такі уязвімі, де в нас не товста шкіра, де нас можна якось поранити. І тоді завдяки психотерапії ми можемо ці місця якось оберігати, хоча б про них знати. А коли ми про щось знаємо, ми вже не будемо ризикувати цим, ми вже не будемо про це <laughs> ділитись і потім отримувати якийсь хейт в це місце і все. І тоді потім себе збирати ще роками потрібно буде. І той сторітел вам дуже дорого обійдеться. Тому контролюйте оцей рівень приватності, де це моє, і я залишаю це собі, а це я можу показати, про це я можу розказати, оцим я буду ділитись. Що ще <laughs> заважає створювати контент? Ну, звісно, прокрастинація. От умовно, уявимо, от я придумала цю фразу «контент із-під ножа». Ну, класна ж фраза.
Але відловила в той же момент, що так думаю, а ну може я вже завтра про це відео зніму, бо сьогодні якраз в обід світла не буде, там я не зможу свою лампу якусь поставити. А потім така, ні-ні, привіт, прокрастинація, ти вже почалась в мене. Я вже почала себе уговорювати щось не робити. А чому я почала себе уговорювати щось не робити? Ну, бо страшно зробити негарне відео. Страшно це записувати, а потім, не знаю, отримати 2 лайки і розчаруватись. Але от тут, до речі, про фокус уваги одразу кажу, так, справді це відео може вийти і не набрати переглядів, але навіть якщо воно набере 100 переглядів, це буде 100 переглядів, це буде 100 людей, які це відкрили, подивились і знайшли для себе користь. І якщо хоча б одній людині це було корисно, все супер, я вже не дарма це засняла. Тому, якщо вам це корисно, якщо ви щось для себе почули важливе, то обов'язково поділіться цим в коментарях і не забудьте лайкнути, бо я от зараз записую, умовно вкладаю в це свій час, щоб комусь теж допомогти. Далі. Недостаток креативності, так, оце те місце, про яке я вже трошки говорила, це такий страх, що я недостатньо якийсь яскравий, мені нема про що розказати, я не вмію про що розказати, не вмію правильно розказувати. І от зараз на курсі, ми ж теж на моєму курсі вчимо сторітелінг, вчимось правильно оці гачки робити, і мені мої клієнти говорять: блін, ти отак от влучно вмієш сказати оцей початок, ти вмієш так побачити мою історію, як я її не можу побачити. І це, слухайте, ну це нормально, це навичок. Як і все, будь-який навичок в нашому житті, він тренується. Креативність можна натренувати. Вона є більш креативні люди від народження, там, ну як від народження, від виховання, можливо, а є менш креативні. Але креативність можна розвивати. Це надивленість, це ви дивитесь, як інші щось роблять, спостерігаєте за кимось. Ну і плюс вивчайте якусь базу, да, банально, як щось робити. І потрошку розширюєтесь. Ну, можливо, не з першого разу, там, не знаю, ваші сторітелінги і історії будуть влучні, цікаві, будуть залучати людей в цю історію, але з кожним разом це буде ставати все краще і краще. І також не нехтуйте поглядом зі сторони. Супер важливо почути думку зі сторони. Знайдіть собі людину, якій ви можете довірити, яка, ви знаєте, що не захейтить вас, не обісре вас. І спитайте в неї, а як це виглядає зі сторони? Чи потрібно щось докрутити, доробити? Чи, можливо, незрозуміло ви висловлюєтесь? І це нормально почути думку від іншої людини, Ну, спитати умовно її поради, її погляду зі сторони. Ну, класно, якщо ця людина ще й буде кваліфікована в тому, про що ну, ви там намагаєтесь з нею порадитись. Але оцей якраз на сторітелінг дуже важливий погляд зі сторони, тому що якщо ми хочемо розказати історію, вона має бути зрозуміла. І, можливо, навіть чим далі людина від вашої теми, і чим зрозуміліша буде історія їй, тим краще, тому що ви зможете донести інформацію до більшої кількості людей. Тому створення контенту для соцмереж, воно не обов'язково має бути якоюсь просто дуже важкою ношею, яку супер важко постійно робити, якщо ви будете підходити до цього отак спонтанно, аутентично і при цьому не боятись робити оцей рух «я все ж таки зроблю хоч якось, ніж ніяк». І хай, можливо, мій сторітелінг не зайде, хай, можливо, ніхто на нього не поставить лайк, ніхто не відреагує, але ви, як мінімум, потренуєтесь. Як максимум, ви отримуєте якийсь класний результат. То чому не ризикнути? Чому не попробувати? Чому не проявитись? Чому не заявити про себе світу і не почати нарешті займати місце в просторі? Ми можемо займати місце не тільки в фізичному просторі інших людей, ми можемо займати місце також і в ментальному, в якомусь от такому онлайн-просторі, так? Тому що зараз отакий світ, що ми багато в онлайні, і заявляти про себе онлайн – це теж займати місце в кімнаті. Ну і декілька порад, які я хочу вам дати. Хоч я психотерапевт і я терпіти не можу поради, але, да, умовно, це такі нейтральні поради. Так як же створювати контент легко та імпульсивно? Ну, в першу чергу, одразу бачите свою емоцію і своє почуття і якось про них розповідайте. Аналізуйте одразу, діліться тим, що викликало у вас якусь сильну емоцію чи якесь сильне переживання. Друге, це будь-які новини, події, які стаються у вашому житті, якось коментуйте і давайте свою думку стосовно цього, вашу експертну думку, ваш погляд, як, наприклад, експерта зі сторони на будь-яку подію. Тому що будь-яку подію, в принципі, ми можемо розглянути зі сторони нашої експертності. І також обов'язково будьте аутентичним, не вилизуйте, не прагніть оцього ідеалу, не намагайтесь бути схожим на когось іншого. Робіть і тренуйтесь робити так, як іде саме у вас. Ми можемо дивитись на контент інших, ми можемо надихатись, ми можемо навіть щось, якісь частинки копіювати, але копіюйте хоча б так, щоб це було все одно про вас. Крадіть як творець, чи якось так ця книжка, здається, називається. Так от, я дуже вам Бажаю бачити своє життя як фільм, помічати, що ваше життя насправді цікаве, і якщо ви будете бачити емоції і переживання вашого життя, і будете бачити, як ви реагуєте на все в вашому житті, вам самим буде цікаво дивитись цей фільм. Вам в першу чергу самим стане цікаве ваше життя. А коли наше життя цікаве нам, то воно буде цікаве і іншим людям. Обов'язково залишайте свої враження про це відео, пишіть, що саме було корисно вам, що ви для себе берете. І я завжди, завжди люблю, коли ви пишете, на які теми ще зробити відео. Я все це собі пишу в такий список, і в мене тепер завжди є список тем, які цікаві моїй аудиторії. Гарного дня, обнімаю, цьомою!